Гаррі Поттер і викрадач магії. Частина восьма. На захист Редла. Коли мені виповниться вісімдесят років, і я сидітиму у своєму кріслі гойдалці, я буду читати Гаррі Поттера. І моя сім'я запитає мене, аж через стільки часу? І я відповім – завжди. Алан Рікман. Хвилиночку уваги, сказала МакГонагал, вставши зі свого місця у великій залі, коли там саме почався сніданок. Як ви всі знаєте, цього тижня уроки захисту від темних мистецтв вестиме містер Гаррі Поттер. Прошу привітати його в стінах нашої школи. Велика зала вибухнула аплодисментами. Гаррі встав зі свого місця між Геґрідом і Вілдомом Тофті, древнім, невисоким, лисим і кислявим вчителем захисту від темних мистецтв, і привітав учнів кивком. «Гаррі, заходи після уроків до мене на чайочок», – запропонував Геґрід в кінці сніданку. «Розкажеш новини, побачиш Бакбика». «Обов'язково», – пообіцяв Гаррі. Перший урок Гаррі мав проводити у шестикласників із Рейвенклоу і Гафелпафу. Професор Тофті дорогою до учительської трохи проінструктував Гаррі, які із бойових і захисних заклинань уже підкорилися його учням, а над якими ще варто попрацювати. Знаєте, містере Поттере, я невимовно радий, що цілий тиждень зможу спокійно позайматися своєю улюбленою артефакторикою. Все-таки я людина науки, а не педагогіки, мрійливо усміхнувся старий професор, коли вони вже зайшли в учительську. Хоч і не зміг відмовитись від пропозиції шановної директорки, поки професор Стрейндж, чи як його, удосконалює свої бойові навички в Африці. Ех, молодь, йому ще є куди рости. Між іншим, колись я вже викладав тут на запрошення директора Дамблдора. Як давно це було? Майже півстоліття тому, я пам'ятаю, ніби вчора. Що ж, не буду вас затримувати своїми старечими розповідями. От-от розпочнеться урок. Кабінет захисту від темних мистецтв Гаррі відімкнув за секунду до дзвону. Кілька хлопців, які до нього сиділи на підвіконнях, поспішно зіскочили з них. Цього року, відколи професором захисту став Тофті, цей кабінет максимально наповнився різноманітними артефактами, функцію більшості з яких Гаррі не знав. Радий знову вас бачити і радий, що майже весь клас успішно склав сов і продовжив відвідувати уроки захисту, привітав учнів Гаррі, коли всі розсілися за парти. Ми теж раді вас бачити, сер, сказав Гарольд Терпін, староста Рейвенклоу. Містере Поттере, підняла руку кучерява Рейвенкловка Холі Брокелгерст. Це правда, що вашу бузинову паличку викрали? От вам і таємниця слідства, подумав Гаррі. Він також помітив, як на цих словах стрепенулася круглолиця Гафелпафка Елінор Колдвелл і низенький рейвенкловець Кевін Екерлі, які влітку були в списку двадцяти трьох підозрюваних, як і всі решта були змушені з'явитися на допит. Ці учні точно не могли нічого розповісти друзям, адже були зв'язані договором про нерозголошення. На жаль, так. Зараз іде розслідування цієї справи. Хотів би я знати, міс, звідки у вас ця інформація, поцікавився Гаррі.
Моя старша сестра Менді зустрічається із кимось із міністерства, відповіла та. Комусь із міністерства варто би відповідальніше ставитися до збереження робочих таємниць, сказав Гаррі. Хоча чим далі, тим менше сенсу я бачу в тому, щоб берегти факт викрадення в таємниці. Учні згідно закивали. Що це все означає? Запитала Тіна Кверк. Рейвенкловка із тонесеньким голоском, величезними очима і пшеничним волоссям. Це зробив хтось пов'язаний із відомо ким? Вони знову щось задумали? Ну, ви ж не думаєте, що Волдеморт і його прибічники були єдиними злочинцями за всю історію магічного світу. Майже всі вони зараз або на тому світі, або ж в Азкабані. Тож навряд чи ця подія має до них якесь відношення, заперечив Гаррі. Темні маги існували і до смертежерів, і, на жаль, будуть існувати після. Не можу озвучувати здогадок Аврорату з цього приводу. Краще скажу вам, що ваші власні палички можуть чаклувати не гірше бузинової, і ви не гірше мене чи будь-кого іншого можете протистояти темним чарам. Тож до справи. Може трапитися так, що вам доведеться захищати не тільки себе, але й територію навколо себе та людей на ній. Найпростішим способом зробити когось чи щось непомітним є дезілюмінація. Тож сьогодні ми повправляємося в дезілюмінаційних чарах. А на наступних уроках спробуємо накласти на дезілюміновану територію захисні заклинання. До кінця уроку восьмеро учнів змогли повністю дезілюмінувати свої парти. А Холі Броклгерст дезілюмінувала навіть сусідку по партії Ейпріл Телбут, за що Гаррі нагородив її факультет десятьма балами. Учням, які виявилися менш вправними, було додано завдання потренувати дезілюмінаційні чари до наступного уроку. Наступними цього дня були знову шестикласники уже із Грифіндору і Слизерину. Гаррі подумки нагадав собі бути об'єктивним у ставленні до обох факультетів, хоча на цей раз було не надто складно. Уроки захисту продовжили відвідувати тільки троє слизеринців, і всі троє були маглонародженими. Власне, тепер на Слизерині було чимало маглонароджених. Грифіндорці ж продовжили вивчати захист у повному складі із двадцяти учнів класу. Звісно, бравий Грифіндор теж знав про бузинову паличку і не оминув можливості запитати про все Гаррі. Гаррі не міг винуватити учнів у зайвій цікавості, адже добре пам'ятав, як самому у їхньому віці злився, коли від нього щось приховували. Грифіндорці працювали на уроці Гаррі особливо старанно, намагаючись довести своєму вчителю, що вони гідні навчатися на його факультеті. Слизеринці теж старалися, намагаючись позбавити свій факультет слави пропащого. Наступними цього дня були першокласники зі всіх факультетів по черзі. Ще зовсім малі наївні діти, які дивилися на нього своїми дитячими очима і ловили кожне слово. Принаймні, рейвенкловці, в яких Гаррі провів уроки до обіду, були саме такими. Вони старанно вправлялися в найпростіших щитових чарах.
Основа основ. Перш ніж вчитися нападати, потрібно навчитися захищатися. Роль атакувальних заклинань виконували тенісні м'ячики, які Гаррі приніс на урок цілий ящик, якими учні по черзі метали один в одного. Заодно юні чистокровні чарівники дізналися, як ці жовті штуки використовуються у маглівському світі. Дехто був настільки вражений, що Гаррі пообіцяв принести на наступний урок ракетки і навчити їх грати у теніс. Несподіванка чекала на Гаррі під час обіду. МакГонагал пересіла зі свого директорського місця за обіднім столом на місце професора Тофті. Той вже давно роз'явився у свою лабораторію і до наступного тижня з'являтися у Хогвартсі не збирався. І завела розмову. Бачиш того чорнявого хлопчика-першокласника? МакГонагал вказала на худенького непоказного хлопчину, що, згорбившись, обідав за слизеринським столом. Його прізвище Редл. Гаррі здивовано на неї поглянув. Він маглонароджений, вирішила попередити перед уроком. Жодного зв'язку із Томом Редлом він не має. Я особисто перевіряла. Не пощастило хлопчику із прізвищем, мовив Гаррі. Як до нього ставляться однокласники? Він виглядає подавленим. Власне, про це я хотіла б поговорити. Одні бояться з ним дружити, а інші... Гаррі не сумнівався, що інші – це грифіндорці, намагаються зачепити чи принизити. Я вперше пожаліла, що справжнє прізвище Волан-де-Морта стало відомим, і я боюся, що це може зламати невинну дитину, посіяти в його серці зло і бажання помститися шкільним недругам. З цим треба щось робити, і мені потрібна твоя допомога, адже у всьому, що стосується Редла, ти маєш більший авторитет, ніж я. Я розумію, зроблю все можливе, і насамперед, я би хотів провести спільний урок для Грифіндору і Слизерину. Не заперечую, піду попереджу мадам Гуч, що зараз у Грифіндору буде захист замість польотів. Директорка залишила Гаррі, і той став обмірковувати план дій. Грифіндорські першокурсники були у захваті, коли до них за обіднім столом підійшов сам Гаррі Поттер і повідомив, що прямо зараз, а не через півтори години, у них буде урок захисту від темних мистецтв. І ще в більший захват їх привело те, що цей урок буде спільний із Слизерином. Маленькі грифіндорці і мріяти не могли, що зможуть на власні очі побачити, як переможець одного Редла вкаже іншому Редлу на його місце. Редл. Він наче спеціально був останнім у списку слизеринських першокласників. Шеллі Прайс є. Алан Квін тут. Джефрі Редл, завершив читати Гаррі. Відповіді не було. Гаррі подивився на хлопчика. Той сидів сам за останньою партою, причому з'їхавши на стільці настільки низько, наскільки лише міг. І якби викладацький стіл не стояв на підвищенні, Гаррі міг би зовсім його не побачити. Редле, коли до тебе звертається вчитель, треба відповідати. Чи тебе цього не вчили? Уїдливо запитав один із грифіндорців.
Якщо я не помиляюся, ви Брендон Стамп, звернувся до грифіндорця Гаррі. Так, сер, відповів той. Містере Стампе, я, звісно, не заядлий прихильник ідеального правопорядку, але викрикування під час уроку теж суперечить шкільним правилам. Пробачте, знітився маленький грифіндорець. Гаррі тим часом вийшов за свого місця, став поближче до учнів, спершись об стіл, і продовжив. Зараз я мав би розповісти вам про щитові чари, проте спершу я хочу розповісти одну історію. За кілька років до вашого народження у Хогвартс вступив хлопчик. Цей хлопчик, з першого погляду, не сподобався одному професору. Професор вирішив на першому ж уроці поставити хлопчика на місце, показавши, як мало той смислить у його навчальному предметі. І це був не єдиний випад професора проти учня. Конфлікт між учнем і професором тривав роками. Учень зненавидів професора, адже той абсолютно точно терпіти не міг учня. Хоч учень і не розумів, чому. Ішов час, і одного разу учень дізнався причину професорової ненависті. Колись професор навчався разом із батьком того самого учня. В той час професор був дуже бідним і сором'язливим хлопцем, а батько учня був популярним юнаком, лідером і затійником компанії, жартівників і хуліганів, які, бувало, влаштовували не найвдаліші жарти із тими, хто не в силах був дати відсіч, із такими, як майбутній професор. Майбутньому професору постійно перепадало від цієї компанії. Одного разу батько учня, бажаючи повеселитися, настільки сильно принизив майбутнього професора, що спогад про цей день став одним із найгірших спогадів у професоровому житті. Але це ще не все. Батько учня закохався у дівчину, яку той так любив із самого дитинства, і одружився з нею. Професор зненавидів свого противника і бажав його смерті. Мушу визнати, що його бажання збулося. Батько учня був убитий, і на превеликий розпач професора матір також. Але в них залишився син, ззовні точна копія свого батька. І ось професор багато років поспіль виміщав свою ненависть, свою лють і свій біль на синові свого ворога. Для професора це було логічно, адже син, з його точки зору, був таким самим противним і зарозумілим, як і його батько. А тепер подумайте і скажіть, чи правильно вчиняв професор, коли мстився синові найненависнішого для нього чоловіка? З півхвилини у класі панувала тиша. Гаррі й далі стояв у невимушеній позі, спершись об стіл, і не підганяв учнів із висновками. Потім тишу порушило ледь чутне перешіптування, і нарешті перша з учнів, чорнява кучерява грифіндорка, підняла руку. Прошу, міс. Каміла Крек. Я думаю, що професор вчинив неправильно. Хлопчик, яким би схожим на батька не був, нічого поганого професорові не зробив. Все відбулося ще до його народження. І взагалі, діти не повинні страждати через вчинки батьків. Дякую, місіс Крек. Можливо, у класі є хтось, хто має іншу думку? Запитав Гаррі.
Всі похитали головою. Отже, всі ви, як один, вважаєте, що професор не мав мститися своєму учневі за те, що зробив його батько, навіть попри те, що я описав учня як противного і зарозумілого в очах професора, юнака. Кивки підтвердження. Що ж, я радий, що ви змогли справедливо розсудити цю ситуацію і зрозуміти, що діти не відповідають за вчинки батьків, навіть якщо вони схожі на них зовнішністю чи характером. І ніщо, ні батьківське прізвище, ні спільна кров не може бути причиною для помсти дітям. За будь-який вчинок несе відповідальність лише той, хто його вчинив. А тепер на секунду озирніться назад на останню парту у ряду Слизерину. Учні слухняно озирнулися. Джефрі сидів, затамувавши подих. Разом із вами вчиться хлопчик. Він нікому не причинив зла, йому лише не пощастило носити сумнозвісне у магічному світі прізвище Редл. Прошу звернути увагу, що Джефрі не має нічого спільного із Томом Редлом. Ви самі підтвердили, що діти не повинні відповідати за вчинки батьків. А Том Редл навіть не батько Джефрі. Вони абсолютно точно не родичі. Більше того, я впевнений, що того дня, коли Джефрі, маглонароджений хлопчина, вперше переступив поріг Хогвартсу, він і чути не чув про Тома Редла і Волан-де-Морта. Я правий, Джефрі? Джефрі Редл, не в силі вимовити ні слова, лише кивнув головою. Так чому ж Джефрі має страждати через вчинки абсолютно незнайомої йому людини? Клас переглянувся. Запам'ятайте на все життя. Голос Гаррі зазвучав голосно і переконливо. Судіть людину лише за її вчинками. Не смійте ламати комусь життя через такі речі, як прізвище або зовнішність, або приналежність до факультету, або будь-що ще, що напряму не пов'язане з тим, ким є ця людина. Так само і боятися дружити з людиною через її прізвище не варто. Думаю, до цієї хвилини до вас уже дійшло, що Редл не дорівнює темний лорд. Повірте, я знаюся на темних лордах. Вони виглядають не так. Гаррі усміхнувся Джефрі. І той нарешті вільно сів на стільці і вперше за весь урок спокійно подивився на Гаррі. Сподіваюся, що цей короткий урок був для вас корисним. А ще я маю надію на дві речі. По-перше, я надіюся, що ви передасте мої слова іншим учням Хогвартсу. По-друге, я надіюся, що кожен, хто через свої упередження завдав неприємностей Джефрі чи будь-кому іншому, знайде у собі сили визнати помилку і перепросити. А тепер, якщо у вас нема питань. Каміла Крек знову підняла руку. Так, місіс Крек. Ким були ті хлопчик з професором, про яких ви розповіли? Хлопчик я, а професор – вчитель зіллеваріння та попередній директор Хогвартсу Северус Снейп. Дехто у класі охнув. Ви досі його ненавидите? Невпевнено запитала Каміла. Ні, я шкодую, що не подякував йому за багато чого і не зробив нічого, щоб хоч спробувати його врятувати від загибелі. Учні дивились на нього здивованими очима. Нас з професором Снейпом пов'язувало значно більше того, про що я щойно розповів, але про деякі речі вам ще зарано розказувати, отже, перейдімо до вивчення щитових чарів.